Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцяте травня, і я хотів би поділитися з вами деякими своїми міркуваннями з приводу останніх подій навколо е, переговорів про мир. З одного боку, безумовно, ми можемо вітати те, що є якісь певні ознаки того, що все це рухається до миру. Так чи інакше, ми все частіше чуємо слово «мир», переговори про мир і так далі. Але з іншого боку, ми бачимо, що політичне керівництво всіх держав, залучених у цей процес, робить все для того, щоб цей шлях до миру ускладнити. Чому так е, відбувається? Тому що е, треба пам'ятати, що інтереси держави ніколи не співпадають з інтересами людей, тобто підконтрольного державам населення. Якби інтереси держави співпадали з інтересами людей, то воєн ніколи б не було. Війна – це якраз прояв агресивної природи держави. Будь-яка держава має агресивну природу, і час від часу вона проявляється в тому, що е, держава починає війну. Але в такому випадку е, державне начальство ніколи не відповідає інтересам населення. Люди воєн не починають. І вже давно, з того часу, коли продуктивність праці виросла настільки, що війна перестала мати економічне значення, вести війну немає сенсу. Війна залишилася чисто державною справою, тобто чисто політичною справою. Державні чиновники, державні політики, вони вирішують за допомогою війни свої особисті проблеми. Проблеми зі своєю владою, з утриманням себе при владі, з можливістю збагачення під час війни і так далі. Тут немає інтересів населення. От саме цим і пояснюється неоднозначність, яку ми спостерігаємо в процесах навколо переговорів. З одного боку, мир нібито наближається, а з іншого боку, політики роблять все для того, щоб відтягнути цей процес. Ще одна проблема, з якою треба рахуватись, коли ми висвітлюємо події навколо війни, це те, що ми, як звичайні люди, нормальні люди, ми завжди намагаємось оцінювати ці події з точки зору права. Тобто ми хочемо натягнути державу на правову систему. Але це не працює, тому що держава і право – це абсолютно несумісні речі. Держава – це сутність, яка втілює агресію. Будь-яка держава, незалежно від того, почала вона війну чи вона захищається. Держава не міняє своєї агресивної природи. Просто вона проявляється у різний спосіб. Але справа в тому, що наше традиційне розуміння агресії як порушення права тут не працює. Тобто, якщо держава порушує права якихось людей, то цю державу можна притягнути до суду, і ця держава має компенсувати е, ті збитки, які е, нанесені під час цих агресивних дій. Розумієте, що з державами це неможливо.
І це не дивно, тому що, повторюю, держава і право абсолютно не мають нічого спільного. Тобто держава, яка починає війну, так, вона є агресором, вона дійсно так називається, але жодних правових наслідків при цьому не виникає. Тобто покарати агресора, державу-агресора, ви можете тільки агресивними діями, тому що їй опонує також агресивна сутність, інша держава. Тобто, іншими словами, ви можете покарати агресора за війну тільки якщо ви його переможете. От треба перемогти на полі бою агресора, державу-агресора, і тоді можна судити його керівництво, його начальство там і так далі. Ми знаємо з історії такий приклад, наприклад, той же самий процес після Другої світової війни, на якому судили е, німецько-фашистських е, офіцерів, все, все це керівництво е, націонал-соціалістичної партії, кого вдалося, так би мовити, захопити. Тут треба розуміти, що цей процес, він ніколи не був правовим. Це був політичний процес, в першу чергу. Йому надавали правового е, вигляду, тому що, ну, це важливо для, для держави. Держава завжди приховує свою агресивну природу. Але, е, безумовно, зрозуміло, що це був політичний процес, політичний процес переможців над переможеними. І саме це е, ми маємо розуміти і зараз. Тобто оці всі кампанії за те, що давайте створимо комісію, там якийсь трибунал, який буде судити Путіна і так далі. Це все пустопорожні балачки. Я вважаю Путіна кровавим злочинцем. Якби моя <laughs> воля, я б возив його українськими містами в клітці. Я вже про це не раз казав. Але е, це нічого не означає, тому що е, Путін керівник держави, державне начальство, а в нього є імунітет від будь-яких покарань. Уявіть собі, агресивна природа держави проявляє себе навіть в тому, що державне керівництво звільняється від відповідальності за свої дії. Це, якщо не помиляюсь, це в будь-яких конституціях держав написано, що якщо начальство сидить десь там, значить, в керівних кріслах, то вони можуть робити що завгодно. Вони не несуть жодної відповідальності. Причому не тільки за правом, про це навіть розмови немає. Вони не відповідають навіть за законами, які самі написали. Ось чому виявляється ситуація, коли, наприклад, держава, яка захищається, також порушує права людей. Для неї немає такого поняття, як право. Вона діє виключно в своїх інтересах, а ці інтереси завжди агресивні. Бо без агресії держава не могла б існувати, вона не могла б стягувати податки. Війна – це справа держав, справа державного начальства. Вони між собою там про щось домовляються, вони вирішують, в яких формах це все відбувається. Тільки якщо держава зазнає реально катастрофічних якихось наслідків, катастрофічних е- втрат, от тоді тільки вони звертаються до людей. А так вони ведуть війну людьми, тобто вони називають людей ресурсом, ми це знаємо чудово, і переслідують при цьому абсолютно свої власні особисті цілі, які ніколи не узгоджувалися з цілями населення. А тепер я трошки зупинюся на поточній ситуації, практичній, так би мовити, після того, як ми дізнались про те, що Путін там, значить, захотів переговорів в Стамбулі, відновлення переговорів. Зеленський сказав, що ні, ми, значить, хочемо припинення вогню, а потім раптово заявив, що він вже їде в Стамбул і буде там Путіна чекати. Все це, в принципі, політичний спектакль. Природа цих заяв, цих всіх, значить, обмінів інформацією, вона полягає в тому, щоб приховати реальні інтереси. Отже, реальні цілі ми можемо зрозуміти не з аналізу того, хто що говорить, а з того, які в них інтереси. А інтереси завжди економічні, тому що якими б злочинцями не були державне начальство, вони залишаються людьми. А природа людини залишається однаковою. Вона завжди намагається досягти своїх цілей з метою покращити свій стан, тобто з метою збагачення. І таким чином ми можемо проаналізувати дії всіх зацікавлених у цій війні осіб. Почну з Путіна. Ну, Путін, безумовно, досяг певної критичної фази. Мені здається, що оця його нічна заява – це фактично капітуляція перед Трампом. Можливо, Путін навіть мав з ним телефонну розмову перед цим. Путін явно хотів це все зробити зручним для е, Трампа. І зробив це. Справа в тому, що ситуація у Путіна катастрофічна в економіці. Путін почав цю війну через те, що він відчував наближення цієї катастрофи. І можна було добре відчути, знаючи статистику, знаючи реальний стан речей. Її ніколи не оприлюднювали, безумовно. Але багато людей чудово розуміли, що до чого. Путіну потрібен європейський ринок, нафти і газу в першу чергу. Путіну потрібні європейські гроші. Він і зараз їх отримує і живе, власне, тільки за ці гроші. Але їх дуже мало, він не протягне на них довго. Оці події останнього часу, про які ми дізналися минулого тижня, про те, що американці планують, так би мовити, вбудуватися в відносини між Росією і Європою з точки зору торгівлі газом і нафтою, вони говорять нам про те, що, власне, це і є вузьке місце, тобто це і є критична позиція. Якщо американці зможуть домовитися і з європейцями, і з Росією, а Росія, я думаю, готова на все, про те, що Росія відновить постачання газу і нафти в Європу під виглядом американської, тобто американці будуть купувати в Росії, а продавати в Європу. Європейці збережуть свою цноту, так би мовити, будуть заявляти, що вони з Путіним не торгують, а в той же самий час підтримувати Путіна грошима, бо він їм потрібен.
Про це ми не один раз вже на цьому каналі говорили, я просто можу порадити вам послухати попередні, деякі попередні відео. Отже, в Путіна кінчилися гроші, в нього закінчилися ресурси, в нього закінчилася навіть зброя, та радянська стара. І таким чином він е, хоче миру. Він реально хоче миру, просто проблема в чому? <laughs> Він не може зробити це простим, коротким шляхом. Тому що він сидить на чолі е, тоталітарної держави. Тоталітаризм Путіна, безумовно, е, перебільшений. Тобто так, він сидить вже давно, незмінно, він ігнорує вибори, він їх там підтасовує і так далі. Його друг Сі з Китаю, наприклад, він, він не знає, що таке вибори. Оце дійсно тоталітарний е, вождь. А Путін так, він просто намагається ним виглядати. Але як би там не було, Путін залежить від того, що відбувається в державі. І він шалено боїться того, що може статися, якщо раптово життя в Росії почне різко погіршуватись. Справа в тому, що і весь його досвід, весь досвід, досвід путінізму, це досвід процвітання, відносного процвітання, дякуючи якраз європейським грошам, оцим самим грошам за нафту і газ. Тобто, дякуючи цим грошам, Путін постійно покращував рівень життя в Росії. Це не складно, тому що почав він дуже з низького пострадянського рівня, з якого і ми е, тут починали. І от коли, власне, закінчилося оце все покращення, коли все це почало валитися, коли він зрозумів, і, і всі, кого зацікавлені особи зрозуміли, що російська економіка не здатна існувати незалежно від європейських грошей, що вона не може взагалі нічого насправді, крім того, щоб надати доступ до своїх надр. І все, сказати, от беріть, скільки зможете забрати, а нам давайте гроші. От після цього почалися проблеми. І ці проблеми, зрештою, вони вилилися в війну, тому що держава нічого не може робити, крім тільки воювати. Вона весь час воює зі своїм населенням, а в ситуації критичній починає воювати з сусідами. Причому обирає найслабших сусідів для цього, і в даному випадку це стали ми. Тому що ми були, дякуючи українській політиці, дякуючи українській державі, за ці роки держава перетворила Україну просто в жебрака. Найбіднішу, найнездатнішу ні до чого економіку Європи. Отже, Путін почав війну з Україною для того, щоб налякати європейців і для того, щоб змусити їх повернутися до такої, до тої старої моделі. Тобто Путін зараз перебуває в ситуації, коли мир йому потрібен, але він просто не знає, як до нього добратися. Бо кожний крок для нього є небезпечним. Він шалено е, боїться наслідків, будь-яких наслідків. Він не контролює ситуацію в Росії. Вона йде за інерцією. Це звичайна ситуація в будь-якій державі. В державі ситуація завжди розвивається інерційно.
Отже, зараз в Росії інерція війни. Але Путін вже хоче її зупинити, тому що позитивні результати від війни вже перестають переважати негативні. Тобто в нього негативні починають домінувати. І, повторюю, виглядає так, що нібито він домовився про головне, про те, що Трамп допоможе йому повернути Європу в якості ринка для його енергоресурсів. Про більше він і мріяти не може. В такій ситуації, я думаю, що якщо Трамп дійсно зробить свою частину роботи, а Путін буде готовий на різні поступки під час переговорів з Україною, тому що йому не потрібна ні територія, ні оця денацифікація, чи ще щось, НАТО, це все. Це чисто прикриття, це політична балаканина, якою Путін прикривав реально жахливий стан е, свого правління. Тобто зараз я думаю, що Путін реально він хоче сісти за стіл переговорів. Наскільки швидко там все буде розгортатися, це буде залежати, і чим закінчиться, це буде залежати від, е, і решти, від решти учасників. І тут ми переходимо до інтересів України. А українське начальство, схоже, не дуже переймається миром. Чому? Та тому що, повторюю, інтереси українського начальства ніколи не залежали від того, що відбувається в Україні. Тобто Путіна реально лякає стан економічної кризи, що б там хто не говорив. А от в Україні українське державне начальство начхати на економічну кризу, тому що воно існує за зовнішні гроші. Прямі, вони нічого особливо не продають. Ну так, трохи зерно, трохи там ще якісь матеріали, також головним чином найпростіші природні ресурси. І українська держава не залежить від того, що відбувається в самій країні, як від того, як живуть українці. Українська держава залежить від зовнішніх грошей. Тому для них мир є абстракцією. Вони і так не воюють, вони, вони навпаки, вони збагачуються під час війни. Воювати нібито немає чим, люди відмовляються воювати, так, їм вже набридло ці три роки невідомо, е, війни невідомо за що. Не воювати ж за країну, в якій ем ве ес відсторонили шістьох топ-посадовців Нацгвардії за те, що вони е, займалися там якоюсь жахливою корупційною діяльністю. Нацгвардія, розумієте, організоване злочинне угрупування фактично. Всі шість топ-посадовців залучені у кримінальні махінації з відмиванням грошей. І що ви хочете, щоб люди воювали за ці, за цю державу? Та ні, не будуть вони за неї воювати. Вони будуть воювати за себе, за своє життя. І не існує ніякої позиції України, тому що, повторюю, українська влада Україну не представляє. Вони представляють самих себе.
Бо існують вони не на гроші, які вони забирають у українців, а на гроші, які вони забирають у іноземних держав. Отже, українська влада не може не враховувати інтереси закордонних спонсорів. І тут ми переходимо до так званих європейців. А чим вони займаються під час війни? А вони зацікавлені в тому, щоб війна тривала далі. Справа в тому, що вони, подивіться, от вони зібралися якраз тут у Львові, потім в Києві. Оця група, так би мовити, чотири танкіста без собаки. Подивіться на цих людей. Тобто це люди, які фактично не мають ніяких перспектив політичних. Тобто це лідери країн, які в своїх країнах вже фактично зазнали поразки. Макрон провалився по всіх позиціях. Франція чекає, поки він нарешті піде кудись. Стармер із Британії приїхав, він висить там буквально на чесному слові. Його от-от скинуть. Вони провалилися, ще не почавши, так би мовити, працювати в уряді. Лейбористи не мають жодних перспектив, а він не має жодних перспектив в своїй країні. Він піддається жорстокій критиці, він провалює одне, одну проблему за іншою. Єдине, що його рятує зараз, це підписання оцієї угоди з Трампом про мита. Там більш-менш пристойні якісь показники, значить, для Британії. І таким чином він на цьому ще виграє. Польський прем'єр, безумовно, зацікавлений в тому, щоб Україна і Росія воювали далі. Як би там не було, як би поляки не були нашими друзями і братами, але вони не знають, що робити з Україною, вони не знають, що робити з Росією. Тобто для них важливо, щоб війна тривала, поки визначиться якесь майбутнє, поки вони зрозуміють, яка буде конфігурація в Європі після війни. І в першу чергу їх хвилює конфігурація Європейського Союзу. Тобто ота невизначеність, в якій перебуває зараз Європейський Союз, може існувати тільки тому, що існує війна. Тобто вони можуть поки закрити оці питання, тобто приховати оці всі свої внутрішні проблеми, а поляки серйозно залучені в них, бо вони вже, в принципі, конфліктують по багатьох питаннях з Брюсселем. Тобто для них важливо, щоб війна зараз поки прикривала оцю всю кухню європейську. І це для поляків зручно. Німець, який приїхав також, підбитий льотчик, так би мовити, з самого початку. Він за допомогою махінацій отримав цю посаду. Він фактично виграв вибори, які він програв. Тобто там альтернатива для Німеччини наступає їм на п'ятки. Сам він отримав посаду канцлера з другої спроби, чого вже давно не було в історії Німеччини.
І, в принципі, він не жилець. Тобто, ясно, що ця коаліція, вона довго не проживе, бо вони не можуть працювати ефективно, маючи під боком потужну е, опозиційну силу, якою є альтернатива для Німеччини. Це головний біль для Нім... для всієї Німеччини, а для політиків це страшний головний біль. Тим більше Німеччина перебуває в жорстокій економічній кризі, і її, безумовно, пов'язують з політикою оцих людей, які зараз при владі. Зверніть увагу, в Київ не приїхала Мелоні. Мелоні сьогодні найбільш динамічний лідер Європи. Тобто, якщо говорити про з кимось про Європу або про справи в Європі, то говорити треба саме з Мелоні. Але вон її не було, і це не дивно, тому що в неї свій, свій порядок денний. І там Україна далеко не на першому місці, тому що вона займається якраз тим, щоб зрозуміти, куди далі рухатись в Європі. Вона займається собою і своєю перспективою в Європі, воюючи між, між іншим і з Брюсселем, і з Парижем, і з Берліном. Так от її в Києві не було. Отже, таким чином ми бачимо, що в Київ зібралися е, європейські лідери, для яких війна – це єдиний спосіб взагалі якось існувати ще поки в просторі політичному. Якщо вони не будуть займатися війною і повернуться в свої країни, то там їх чекає біда, тобто розруха <laughs> фактично. І вони там не зна... вони не знають, чим там зарадити. Для них це серйозні проблеми. І отут українському начальству можна тільки поспівчувати. Вони знов-таки історично мають справу з невдахами, з тими, хто провалився. Ті, хто виграють, тобто Мелоні і Трамп, наприклад, той самий, Україна не здатна будувати ніяких нормальних відносин. А от з різними невдахами, які паразитують на Україні, які просто роблять собі імідж на біді, яку охопила Україну. Отут так, будь ласка, тут ми завжди готові допомогти. Ясно, що з практичної точки зору це не буде мати жодних наслідків. Оці зустрічі, розмови і так далі, повторюю, це все паразитування на війні, а не намагання вирішити її проблеми. Вони ніякі не союзники. Вони не воюють разом з нами. От якби вони воювали разом з нами за ту саму демократію, про яку вони так багато говорять, тоді б їх можна було назвати союзниками. Вони поки що переслідують свої власні цілі, чисто політичні. Вони є, так би мовити, ситуативними партнерами. Але, повторюю, українська влада через свою позицію, вона не здатна використати ефективно міжнародне партнерство. Начальство замість цього обнімається з людьми, які завтра зникнуть, зникнуть з політичного горизонту і про яких ніхто не згадає потім. Ось, власне, головна е, думка, яка має, в принципі, е, бути на порядку денному е, поточного е, періоду цієї війни.
Не стільки те, що там політики собі задумали на цих переговорах, як вони їх будуть вести, їм на нас начхати. Про це, на жаль, в сьогоднішній Україні практично ніхто не говорить. І це надзвичайно серйозна проблема. А сьогодні я вам дякую за увагу. Запрошую вас підписуватись на мій канал. Всього найкращого, до побачення.